Одного разу до Гуллівера прибула одна важлива особа і розповіла про звинувачення, які висунули проти нього Болголам і Флімнап. Його звинувачували в гасінні пожежі в палаці, у відмові привести весь флот Блефуску і в спілкуванні з посольством Блефуску, тобто в державній зраді. Обвинувачі вимагали смерті для Гуллівера, але імператор милостиво вирішив, що достатньо буде просто позбавити його очей. Після довгих суперечок було прийнято рішення засліпити Гуллівера і поступово заморити його голодом. Щоб уникнути цієї неприємності, Гуллівер вирішив відвідати Блефуску. Він відв'язав один корабель, склав на нього свій одяг і швидко досяг Блефуску. Там він був привітно прийнятий самим імператором Блефуску, однак Гуллівер не сказав імператорові про свої наміри.